Це червона порічка, і я хочу спробувати висадити її з насіння. Тому переходимо до відео. Насправді достати їх насіння дуже легко. Достатньо лише стиснути її двома пальцями. До речі, підписуйся на мій телеграм, ссылку на нього ти можеш знайти або в описі до цього відео, або в правому верхньому куту. Ну а далі обережно відділяємо насіння одне від одного. Оберіть ґрунт, який ви будете використовувати, та висадіть у нього насіння. Далі звичайним пульверизатором додайте вологості. Далі нам потрібно приблизно на пів сантиметра досипати ґрунту зверху. Далі знову ж таки оприскуємо. Для наступного пункту нам знадобиться канцелярська резинка та стрейч. Стрейч натягніть поверх стакана та зафіксуйте це канцелярською резинкою. Моїй кішці теж захотілося спробувати порички. Далі візьміть вилку або любий інший гострий предмет, наприклад, зубочистку. Зробіть декілька отворів, це потрібно для того, щоб земля могла дихати. Також я вирішив поставити бірку. А я дякую всім, хто додивився до кінця. Можете подивитися інші мої відео по підсказці справа та зліва. А в мене все, до зустрічі!